Всім привіт! У нас в роботі Jeep Grand Cherokee на установку розетки фаркопа. Так як люди докупили окремо фаркоп, доустановили, але розетки на ньому ще немає. Разом з фаркопом був ось такий набор, але його замало. Сюди потрібен блок керування фаркопом. Він же ж, іншими словами, блок з узгодження прицепа. Тобто сам блок, проводка, ще одна розетка, різні всякі хомути і так далі. Отже, обдивляємося нижче автомобіля, де в нас є резинка, куди можна випустити кабель. Так як бампер знімати не хочеться. І насправді резинок немає. Тут є заглушки ось ці. Будемо пробувати через ці заглушки випускати кабель. Просверлимо отвір, загерметизуємо. Ну і пустимо от на сам фаркоп. І тут прикрутимо розеточку. Блок узгодження буде стояти в кузові, ну, в салоні, а саме в багажнику. Отже, що ми маємо в багажному відділенні? Е, у нас є тут розетка дванадцять вольт. Мабуть, до неї ми і будемо конектитись. Так як е, для блока узгодження потрібні дванадцять вольт постійні, тобто клема тридцять. Наперед салону якось не хочеться теж також тягнути кабеля, тому проще їх взяти тут. Обстановка на даний момент така. Ну все, остався тепер тільки вопрос техніки. Провода вже всі внутрі. Тепер осталось це все скомутувати. Тут уже виведено. Отже, авто зібране. Все готово. Ось тут за цим фонариком стоїть блок узгодження. Тобто там вся розводка. Ну і розет... і напругу на блок узгодження я дійсно взяв з розетки дванадцятивольтової. Ось так виглядить тепер розеточка. Повністю сім пін. Все по стандарту, як має бути.
Працюємо далі. Ще одне. Клієнт попросив зробити е, Ф С О, тобто додаткові фари з режимом стробоскопу. Е, стробоскопи у нас приїхали, виходить, білий просто світиться, а красно-червоний моргає. Ну, бажання клієнта. Тому будемо використовувати тільки білі, але е, їде зараз блок, який буде працювати в режимі стробоскопу. Ну і підключимо його. І підключимо, до речі, ще на дальнє світло його. Тому буде прикольно. Зараз покажу, як виглядає установка на даний момент Ф С О. Вже для установки зняли бампер повністю. Нижню частину вже змонтували, але не прикріпили. Буде виглядати воно приблизно так. Самі лампи, ну, фонарики, це циклони. Не знаю, моделечку видно. Видно, не видно. Ні, це дата. Моделечку не знаю, ну, якось так. І в цілому. А, і, виходить, зараз монтую от ще сюди одну фару і сюди одну фару. Буде їх чотири штуки. Я думаю, буде достатньо прикольно та цікаво. Установив я ці фарки. Ось вони стоять. Колхозно, звісно, стоять. Проводочку провів. Ці також будуть стояти. Хотів по наружі, але на по наружі не виходить. Так як тут е, датчик наружньої температури стоїть, ну, не зовсім виходить. А тут місце є, якраз посередині, все буде добре. Тому якось так. Провода пропущу тут під фари і виведу ось сюди. І все буде круто. Мабуть, десь же ж тут і розташую блок керування стробоскопами. А керуватися він буде з пульта. Тому якось так. Далі зборка. Ну і ось. Все, Черокі. До речі, підцепили причепу. Зараз перевіримо, там не працює один фонарь. Тому ось так вийшло. З приводу то замітності. Ми чуть-чуть їх притонували. І виглядає бомбезно. Ніхто навіть не помічає, що вони там є. Ну так, супер.
Зараз ще момент з прицепи. І все. І можна віддавати авто клієнту. Отже, по прицепу. Якщо придивитись, тут позакисали контакти. Зараз перечистимо, зберемо і можна машинку віддавати. І буде все добре. Ось така у нас цікава робота вийшла. Дуже прошу, сильно не пінайте, так як це перше відео моє. Ну і в цілому, якщо відео вам сподобається, ставте якісь лайки, вподобайки, коментуйте. Можливо, замітили якісь мої помилки. Так. То готов послухати, вислухати. Так що якось так. Мирного неба над головою. Гарного вечора.